В українському медіапросторі знову з'явився севастопольський сепаратист Антон Шевцов. У березні Служба безпеки України повідомила йому про підозру у державній зраді. І це вже якесь дежавю. Сім років тому Антон Шевцов, щойно звільнений з посади начальника поліції у Вінницькій області, сидів у суді як затриманий за підозрою у державній зраді, спіймали на кордоні з Білоруссю.
А куди ви їхали?
От тільки тоді його відпустили, а кримінальне провадження закрили. Після повномасштабного вторгнення Росії Шевцов розвів бурхливу діяльність з обміну українських військовополонених. Нова підозра ес бе у охоплює події семи років. Від акцій на дестабілізацію ситуації у Вінниці до підривної діяльності проти України з території Росії та окупованих регіонів. Тож почнемо із Вінниці. Служити в міліції Антон Шевцов почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на посаді оперуповноваженого управління боротьби з організованою злочинністю Севастопольського главку ем ве ес. Дослужився до начальника УБОЗу, а у березні дві тисячі чотирнадцятого року, як стверджує сам Шевцов, звільнився з міліції за власним бажанням. Знову ж таки, за його словами, від червня дві тисячі чотирнадцятого року служив у добровольчому батальйоні «Луганськ-один». Від червня дві тисячі п'ятнадцятого року очолював обласний главк ем ве ес, а пізніше поліцію Чернігівської області, але до цього ми пізніше повернемося. На посаду начальника управління Нацполіції у Вінницькій області Антона Шевцова було призначено двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року, але на цій посаді він протримався недовго, менше трьох тижнів. Тут, біля будівлі Нацполіції області, місцеві автомайданівці та колишні бійці добровольчих батальйонів вимагали відставки Шевцова та його арешту. Вони принесли шини та підпалили їх. Це дієвий з часів Майдану елемент протесту, який владі важко ігнорувати. Чому активісти почали вимагати відставки щойно призначеного начальника поліції області? Почалося все з бійців добровольчого батальйону «Крим» під керівництвом легендарного Іси Акаєва, які хотіли отримати легальний статус, зареєструватися як громадське формування. Для того, аби учасники формування мали право носити зброю, потрібен був підпис начальника поліції, але Шевцов відмовив. Про це розповідає керівниця громадської організації «Автомайдан Вінниччина» Таїса Гайда, яка тоді була рушієм протесту.
Мені дали його номер телефону, я йому зателефонувала і кажу: добрий день, я волонтерка, от я допомагаю підрозділу Крим легалізуватися, а можете пояснити причину, чому ви не хочете підписувати документи? Він там щось було, типу, що ці кримські, що типу, взагалі їх там, ну, типу, треба перевірити, що вони там чи ісламісти, чи сепаратісти, щось такого плану. Я подумала, думаю, дивно. Ну, от, отак. І почали ми тоді е, розкопувати цю всю інформацію.
В соцмережах активісти знайшли фото Шевцова з російським депутатом Ніколаєм Валуєвим, який активно брав участь в агітації за референдум. І сторінку дружини начальника поліції Вінниччини в Однокласниках, яка була підписана на групи «Клуб друзей Путіна», «Антимайдан» і «Русский мир за Путіна». Автомайданівці також засумнівались у достовірності даних, які Шевцов вказував у своїй біографії щодо служби в поліцейському добровольчому батальйоні поліції «Луганськ-один» в зоні АТО. У мережі з'явилася розповідь командира батальйону Костянтина Скліфоса, який заявив, що в очі не бачив Антона Шевцова. Втім, пояснює, кадровики Нацполіції могли зарахувати до батальйону осіб, які відновились на службі, або відряджених, яких потім переводили в інші управління. Але Скліфос впевнений, Шевцов точно не воював в АТО у складі Луганська один під його командуванням. Потім автомайданівці знайшли відео телеканалу «Росія» із Севастополя, яке і поставило крапку в кар'єрі Шевцова. дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року майбутній начальник поліції Вінниччини крокував із колорадською стрічкою у петлиці на військовому параді, першому після анексії Севастополя і Криму, який приймали Владімір Путін і Сергій Шойгу. Шевцов із молодшим сином і дідом-ветераном навіть коротке інтерв'ю пропагандистам дав, повідомив, що старший син несе прапор перемоги.
Внук. Вы правнук? Да. А впереди знамя несет еще один.
А вот знамя несет тоже правнук.
Спочатку Шевцов брехав, що репортаж знятий за рік до окупації Севастополя. Потім пояснював все місцевою специфікою, мовляв, це особливий день для міста-героя і його родини. Для свого захисту Шевцов пройшов перевірку в ес бе у з використанням поліграфу, яка не виявила компрометуючих матеріалів. Після масштабних акцій протесту під управлінням Нацполіції Вінницької області міністр ем ве ес Арсен Аваков звернувся до тодішньої керівниці ен пе у Хатії Деканоїдзе з проханням про звільнення Антона Шевцова з посади начальника обласного главку. Деканоїдзе викликала Шевцова в Київ, де він написав рапорт. Це було шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. А вже сімнадцятого березня працівники ес бе у затримали Антона Шевцова на пункті пропуску на кордоні з Білоруссю, коли він намагався покинути Україну. Оперативники вилучили у нього десять тисяч доларів, паспорт громадянина України і квиток на літак із Мінська до Москви. Тоді ж і повідомили йому про підозру у державній зраді. Після повідомлення про підозру Антону Шевцову Вінницький міський суд так і не зміг обрати запобіжний захід, не вклався у сімдесят дві години. Час підозрюваний тягнув як міг, йому постійно ставало погано, в залу судових засідань викликали лікарів і оголошувалася перерва. Потім він оголосив про недовіру судді і відмовився взагалі від власних адвокатів. І так по колу, поки не спливло сімдесят дві години превентивного затримання. А потім Шевцову різко стало краще і він покинув зал судових засідань на своїх двох.
Вже у травні дві тисячі шістнадцятого року прокуратура Вінницької області закрила кримінальне провадження за відсутністю складу злочину.
Для мене було образливо, коли ми прийшли на закриття кримінального провадження. Я їм кажу, що е, Шевцова ж на планшеті знайшли списки, списки наших Д Р Г, добро, ну, добровольчих підрозділів. І я сама особисто бачила, тому що мені, як заявнику, мене питали, чи я нікого з цих людей не знаю, мені показували ці списки. Там були списки е, військових, добровольців, командирів підрозділів таких, да? Е, були паспортні дані, місця проживання родичів. Тобто він збирав цю базу даних для чогось. Я прокурора питаю, він же збирав дані, ну, він же для чогось і збирав. Для чого начальнику поліції дані по всій Україні наших розвід, розвідни, розвідників? Ну, там, чи. А він мені каже, ну, що це сказав, що це йому прислали на планшет. Ми ж нічого, типу, доказати не можемо.
Чим займався Шевцов після звільнення? Повернувся в окупований Крим. Активізувався в мережі, вів сторінку у Фейсбук, де одну за одною викладав свої перемоги в українських судах щодо незаконного звільнення з Нацполіції. У дві тисячі двадцять першому році Верховний суд України поновив його на посаді, але у Нацполіції не видало наказу про поновлення, тож на вільній території України його більше не бачили. А поки Шевцов судився, оформив російське громадянство. Паспорт Р Ф він отримав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому змінив у зв'язку із досягненням сорокап'ятирічного віку. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року Антон Шевцов зареєстрував приватне охоронне підприємство «Щит-Д», але не в окупованому Криму, а в російській Калузі, записане за адресою території заводу на околиці міста. Ми не знайшли у мережі ознак якоїсь діяльності фірми, немає сайту, немає оголошень про надання послуг з охорони чи про пошук працівників. Тепер перейдемо до діяльності Шевцова, яку описали в новій підозрі про державну зраду слідчі С Б У та прокуратури Вінницької області.
Він за власної ініціативи сприяв спецслужбі Р Ф у проведенні розвідувально-підривної діяльності проти України.
За даними слідства, не пізніше одинадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року колишній поліцейський Шевцов погодився стати агентом Еф Ес Бе, а його куратором названий Максим Косенко. тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року Шевцов нібито передав Косенку інформацію про громадські організації ветеранів АТО, пенсіонерів Збройних сил, спецслужб та Ем Ве Ес України. Це, ймовірно, саме та інформація, яку він зібрав на посаді начальника Нацполіції Вінниччини і яка не викликала підозру правоохоронців у дві тисячі шістнадцятому році.
У повідомленні Антону Шевцову про підозру у державній зраді серед іншого йдеться про організацію акцій протесту у Вінниці для дестабілізації ситуації. п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, за даними ес бе у, саме Шевцов організував мітинг проти тоді діючого президента Петра Порошенка. Мітинг відбувся тут, біля будівлі обласної ради, про що Шевцов пізніше відзвітував своєму еф ес бешному куратору Максиму Косенко, надіслав фотки та обговорював наступні акції та їхнє фінансування. Треба сказати, що Шевцов доганяє Порошенка і досі. І справа не тільки в завданні від еф ес бе, а й в особистій образі і бажанні помсти за те, що Порошенко не врятував Шевцова від відставки, попри його послуги під час виборів в Чернігові. У той час, коли Антон Шевцов був начальником поліції Чернігівської області, в місцевому окрузі двісті п'ять відбувались проміжні вибори народного депутата. Конкурентами були Геннадій Корбан, який тільки полишив посаду заступника голови ОДА Дніпропетровської області, яку очолював на початку війни олігарх Ігор Коломойський, та Сергій Березенко, який представляв команду Петра Порошенка і на той час очолював славнозвісну ДУСю – Держуправління справами президента. Вибори були скандальні і брудні, із фактами підкупу і використанням адмінресурсу. Поліція, якою керував Шевцов, теж була задіяна на боці Березенка, який отримав мандат нардепа. І начебто у нагороду за посильний внесок в перемогу Шевцов отримав посаду начальника обласної поліції на батьківщині Березенка і Порошенка і опинився у Вінниці. Для викриття Порошенка і дискредитації влади в Україні Антон Шевцов налагодив співробітництво з пропагандистом Анатолієм Шарієм. Цей же медійний майданчик став йому в пригоді і в іншій підривній діяльності, вважає слідство. У перший день російського вторгнення Антон Шевцов зрадів ранковим новинам. «Мы проснулись в новом мире сегодня», написав він у своєму телеграм-каналі. Одразу почав поширювати фейки про швидку окупацію Харкова та Одеси, а також уявляв, як росіяни будуть репресувати тих, на кого Шевцов тримає образу. Протягом весни дві тисячі двадцять другого року екс-поліцейський через Телеграм скеровував діяльність еф ес бе на окупованих територіях, оновлював відомості про колишніх співробітників ес бе у та ем ве ес, яких, на його думку, можна було б завербувати. За даними слідства, Шевцов залучив до своєї агентурної діяльності Олега Зебелі, колишнього керівника Гагаузького національного культурного товариства міста Севастополя «Ілдес», щоб отримувати від нього цінну розвідувальну інформацію. другого травня дві тисячі двадцять другого року Шевцов начебто отримав від нього дані про поставку в Україну військових вантажів від іноземних партнерів і передав цю інформацію російським спецслужбам. двадцять першого травня Шевцов нібито передав куратору Косенко план щодо проведення диверсій на окупованій частині території України, який передбачав теракти та звинувачення у них українських патріотів. Також у документі йшлося про те, як виявляти проукраїнськи налаштованих людей на окупованих територіях і як схиляти їх до співпраці.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року Антон Шевцов вперше запросив людей зі свого каналу до нового медіапроєкту з пошуку українських військовополонених. Родичі військових почали звертатися до Шевцова з проханням допомогти знайти їхніх зниклих чоловіків, братів та синів. Слідство вважає, що розшукувати військовополонених в різних колоніях Шевцову допомагає його куратор в Еф Ес Бе Максим Косенко. Потім полонених записують на відео, де вони повинні просити рідних тиснути на владу для їхнього звільнення. Так і з'явились на каналі у Шарія ролики за участі військовополонених, де ті розповідають негативні речі про українську армію.
Не было дальше резона продолжать. Командование убежало. Командир бригады сбежал за два дня. Бригада находилась без командования два дня.
Слідство так кваліфікує ці дії Шевцова і Шарія. Створення відеозаписів за участі рідних загиблих та полонених військовослужбовців Збройних сил України з метою дискредитації органів державної влади в Україні, Збройних сил, розповсюдження антиукраїнської інформації. Зараз у телеграм-каналі Шевцова понад дев'ять тисяч підписників. Дійсно, багато людей завдяки цьому проекту дізнаються про те, що їхній родич живий. Але де він, Шевцов не каже. Як виявилось, він проводить з родичами військовополонених окрему непублічну роботу.
Ну, тоді ж він звільнив начальника.
Таїса Гайда переповіла нам історію жінки, яку ми не називаємо з метою безпеки.
Він е, спілкувався е, з родинами і він вираховував тих, хто на все погоджувався. Ну, типу, е, якщо хтось задавав йому якісь незручні питання, то вони залишались в цьому каналі. А якщо люди там все погоджувались, кидали гроші там, чи ще щось, то він ще якийсь окремий додавав окремий канал. І ось в тому ще якомусь закритому каналі вона каже, що там він ще окремо з цими родинами спілкувався. Про що він з ними спілкувався і що він їм там намагався. Та вона розповідала, що в, в, там, в, на тому каналі збирали гроші на благоустрій тюрми, на там, харчування, на якусь гігієну, на тому всьому. Вона каже, так, і там люди досить багаті, великі суми, ну, багато сум скидали.
І ще один напрямок діяльності Шевцова, про який говориться в підозрі про державну зраду. Шевцов начебто подав на розгляд керівництва п'ятої служби Еф Ес Бе пропозиції щодо створення так званого першого українського добровольчого корпусу, сформованого із полонених українських військовослужбовців. Позицію Антона Шевцова по оголошенню йому підозри у державній зраді та описаних епізодах можна знайти у нього на каналі. То, что я зам Путина по диверсиям и медиапроектам, это, конечно, повышает мою самооценку, но где доказательства? Бумага, она все выдержит, как и в первый раз. Теперь я создал первый добровольческий корпус, а где он воюет, кто в него входит и какую должность занимаю в нем я, саркастично пише підозрюваний.
Служба так называемой безопасности Украины Предъявила мне подозрение в госизмене, нарисовав там левой ногой какие-то бумаги непонятные.
В той же час в іншому пості Шевцов загадково натякає, що таки причетний до формування якогось добровольчого підрозділу. Центр журналістських розслідувань звернувся до Антона Шевцова у Телеграм за номером, який він дає для контакту родинам українських полонених. Наші питання стосуються того, яким чином йому вдається знаходити українських полонених в різних колоніях, а також про те, що він мав на увазі, говорячи про свою причетність до формування добровольчого підрозділу. У відповідь Шевцов написав, що він Бетмен і створює міжгалактичну армію. Що ж, бувають і більш важкі випадки. У проєкті Шевцова «Повернись домой», як можна зрозуміти з його дописів, працює кілька людей. Це помічниця Тетяна з Одеси, яка адмініструє чат телеграм-каналу. Також є Оксана, яка формує документи зі списками українських військовополонених.
Девушек всего двое, Татьяна и Оксана. Они исправляют все, все переделывают, ну, делают так, чтобы эта работа, она стала вообще возможной.
Пошук працює так. Родичі подають заявку на вказану поштову скриньку із персональними даними зниклого чи полоненого військовослужбовця. Адміни формують списки, їх вже кілька десятків, і Шевцов відсилає їх на пошук. Кому відсилає і хто шукає по колоніях в Росії і на окупованих територіях – таємниця. Антон Шевцов на питання Центру журналістських розслідувань не відповів, а в своїх дописах віджартовується, що посилає списки в космос. Слідчі С Б У вважають, що тут задіяні можливості Ф С Б.
Вроде как инопланетяне слово снова согласились э, возобновить поиск. Значит, сейчас мы приведем в порядок там эти списки, на которых остановились. И вроде как через неделю, через полторы начнем заново что-то публиковать.
Через поширені на каналі списки ми нарахували щонайменше тринадцять місць утримання військовополонених в різних регіонах Росії та на окупованих територіях України. Зокрема, Шевцов має доступ до колонії у Тулі, Курську, Брянську, Смоленську і в так званих Д Н Р та Л Н Р. У відео, опублікованих на каналі, можна побачити щонайменше вісім різних приміщень, в яких записують полонених українців. Це легко визначити за різним фоном за спинами полонених. Ймовірно, це камери та кабінети у колоніях чи СІЗО, де їх утримують. Час від часу у відео можна почути характерні для тюрем звуки.
Шинкаренко Кирилл Андреевич.
Через деякий час у групі публікують список знайдених людей. Родичів закликають не пропускати ці списки, а якщо бачите інформацію про свого родича, потрібно подати заявку на перехід в інший закритий чат. Що відбувається далі, невідомо.
Є окремі категорії людей, з якими працює команда Шевцова. По-перше, це родичі з вільної території України. По-друге, це родичі, які мешкають в Росії або на окупованій нею території. По-третє, родини із Закарпаття, які чомусь особливо цікавлять екс-поліцейського. Шевцов інколи пише, що отримав чіткий сигнал, що зможе допомогти цим людям, але тільки за якихось загадкових обставин. Родичами полонених азовців Шевцов принципово не займається. Більше того, постійно поливає брудом захисників із добровольчих батальйонів та їхніх рідних, які подають заявки на пошук. У своїх дописах Шевцов дає зрозуміти, що має стосунок до процесу обмінів полоненими. Щонайменше двічі він писав, що ставав свідком обміну, і на основі цього ділився з аудиторією своїми висновками, яка, нагадуємо, переважно складається із родичів полонених українських воїнів.
Значит, вами руководит актер, который живет в театре, который для него создали. Он боится негативного э, восприятия этого театра. Поэтому любая ваша медийная активность, она будет офисом президента рассмотрена, и на нее будут реагировать. Пока вы ходите и слушаете все, что вам говорят, это все будет на уровне говорят.
Шевцов постійно переконує людей, що саме українська влада та особисто президент Зеленський не хоче визволяти їхніх рідних. Політичне керівництво України він називає нацистами та іншими словами, повністю повторюючи пропагандистські тези Кремля. В результаті чутлива аудиторія Шевцова, люди, які не знають, що відбувається з полоненими родичами, можуть піддаватися на такий вплив.